Привіт усім! Ми продовжуємо розвивати та будувати трикутне місто, і сьогодні у нас за планом заповнити усі вільні трикутники, а також перенести індустріальну зону із основи трикутника, яка ж тут добряче начадила. І пожежа виникла якогось милого. Добренько, якщо коротко, то трикутник виглядає не дуже виразним стосовно будинків, які тут розташовані. Але якщо ти перемикаєшся якісь інші вигляди на зразок транспортних розв'язок, то структура зберігається. Куди б ти не, з якої сторони б ти не поглянув на оце трикутне місто, ти завжди можеш впізнати е, оцю структуру трикутну, так? Є в мене можливість будувати райони? Так, є в мене можливість будувати район. Це буде житловий район. Оце перший житловий квартал. Це буде біля основи, так? Перший біля основи і другий теж. Два райони в нас готові. Цей назвемо Трикоріанський, або просто назвемо основа. Назвемо це ба... Це навіть не основа, це база. База один. Ще буде база два. З правої сторони від трикутника, у якому будуть будівлі лише для житлової забудови, а ніяких індустріальних зон чи офісів, я збудував лісове господарство. Ну, насправді, воно буде невелике, але я зробив тут місце для потягів, які потім можемо з'єднати із залізничною дорогою з правої сторони, якщо придбаємо ділянку. Тому, перш за все, перед тим, як почнемо забудовувати, я відмічу, що це територія суто під лісове господарство, аби індустріальні зони сюди не заходили, промислові заводи, будівлі і так далі не забудовувались на тій частині. Хай це все буде зелене. Тирай ліс, заробляй гроші. А, отакої. Добре, тепер потрібно поставити призначення цій зоні. От. Коли з'явився значок ялиночки отут, маленький-маленький, ледь помітний. Це означає, що в нас тут буде лісгосп. Будуть заводи з деревообробки, висаджування, вирощування дерев, навіть виготовлення меблів. Усе, що пов'язане із деревообробкою та лісовим господарством. В цьому мікрорайоні. Електроенергії немає. Божешки, як я скучив за Cities Skylines два. Оця фішка, коли в тебе є можливість отримати електроенергію, просто провівши дорогу, її реально дуже бракує. О, лісове господарство почало з'являтися! Боже ж ти мій! Красота! Тут навіть камінь так вписався в краєвид. І на фоні річки, погляньте, як це круто виглядає.
Ну все, майже як в Голлівуді. Ну, без жартів. Нам потрібно багато індустріальних зон. Велика кількість їх. Поки в нас немає ще офісів, доведеться забудовувати саме от такими господарствами. Я би ще сільське господарство розвинув, але подивимось, коли воно, коли дійдуть руки. Так, що ще? Що ще? По факту виглядає так, що у нас реально зараз брак місць, де ми можемо збувати продукцію. Так, бракує, напевно, закладів початкової освіти в цьому мікрорайоні, адже ми в кожному, в кожному, в кожному, в кожному мікрорайоні будуємо заклад початкової освіти. Добре. Можливо, навіть колись додамо ще один, але початкова школа поки що основна. Університету у нас немає, і я сумніваюся, що в цьому мікрорайоні ми його будемо будувати. Стосовно медичних закладів, я думав, можливо, варто таки додати ще один. Крематорій поки що не можемо робити. А місто росте, розвивається. Я думаю, пора задуматись про перший автобусний маршрут. У нас немає ще автобусного депо. Я його поки що отут збудую, згодом перенесу. Але думаю, так як трикутне місто потребує, потребує громадському транспорту. Уже майже шість тисяч мешканців. Так, це будуть зони пересадки по зовнішньому і внутрішньому кільці. Так, заїжджаємо у цей трикутник. І що? Ми повертаємось цією ж, цією ж дорогою? Ми забули за ще один. Він тут. Супер! Є перший автобусний маршрут. Перший автобусний маршрут на маршрут. Так, е, назва база один. І скільки автомобілів? Ні, це мені забагато. Я можу зменшити кількість автомобілів? Напевно, два або один вистачить з головою. Два. Давайте поставимо два автобуси. Не знаю, наскільки буде популярний цей маршрут, але... І нехай вони хоча б заїжджають от сюди. На роботу. Мені подобається, і в нас буде ще один такий самий маршрут з цієї сторони. Воу-воу-воу, затори поїхали! Затори почали з'являтися на основному кільці. Чи вже це, чи це вже проблема, чи ще ні? Ну, побачимо. Побачимо, побачимо.
Йой! Це все, це все нові люди. Це все нові люди створюють затори, бо вони приїжджають у наше місто. Свіжі поселенці. Ок, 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 ок. І ще один маршрут готовий. Ще один маршрут готовий. Чому я не переназвав Баслайн один? Це була база один. Добре, і база два. Цей маршрут. Ну, не треба тут десять. Тут, тут ну, ледь два вистачить з головою. Ці автобуси. Вон, стоять в заторах. Чому, милого, ви в заторах стоїте? Хто куди не може проїхати? Роз'їжджайтесь. Ууу, заїзди в місто — це завжди цікаво. Ну, насправді, цього варто було очікувати, бо у нас немає прямого заїзду. Ні одного, ні другого. Я спробую додати тут ще один заїзд і виїзд. Ну, це, це мало би, це мало би спрацювати і допомогти. Розвантажити, розвантажити основну гілку. І готово! Тепер авто рухатиметься проти годинникової стрілки. Що, в принципі, мало би трохи розвантажити оце кільце, реально. Єдине, що я тут пошкодив автобусний маршрут. Хоча ні, він знайшов спосіб, як викрутитись. Тому все ок. Ну, тут якісь проблеми. Значно краще. Окей, окей, подивимось, подивимось, наскільки справить е, оце квазікільце, виправить воно дорогу. А кількість населення зростає з кожною хвилинкою. База один і база два. Прийом, прийом. Як там трикотаж? Ну, насправді можна заповнити навіть і ближні оці ділянки. А вже центральну частину заповнив комерцією. Чому так? Ну, бо здебільшого в центральній частині накопичується найбільша кількість населення, найбільша кількість людей. Там же ж і розвивається комерція. І наша ціль сьогодні — це достатися до, дістатись до семи тисяч населення. Адже з семи тисяч населення ми можемо отримати крематорій. Без крематорію трохи важко. Без крематорію важко, бо великі площі займають цвинтарі. Ну, що, що, все готово тут, так? Можна ще розширюватись. Ідеальне місце. Лісництво розвивається і розвивається. До речі, при покращенні рівня будівель, саме заводів, у вас і, ну, і звичайних будівель, зростає кількість населення. І автомобілі, які вони використовують. Тому плануйте наперед. Я таки цей парк знесу. Перенесу до лісгоспу. Хай там ходять. А збудую тут щось менше.
Наприклад, карусель. Дві карусельки має. Справжній мер. Дві карусельки на один мікрорайон. Можливо, у нас доступні якісь унікальні будівлі вже. Це тут. О, так, у нас доступний Лазет Плаза. Лазет Плаза. Це буде тут. І статую of Wealth, статуя багатства. Статую з цієї сторони. Чому? Чому? Тому що тут здебільшого шопінг-моли і магазини. Там, де більше магазинів, треба робити зони для відпочинку. Додавати усякі архітектурні прибамбаси, аби люди частіше хотіли туди приїхати і витратити свої гроші. І ми наближаємось до цифри у сім тисяч мешканців. База один вже повністю заселена, трикотаж, і база два теж не відстає. А стосовно Маслоу, то цей мікрорайон дійсно потребує уваги, бо насправді я очікував, що абсолютно весь трикутник сьогодні буде заповнений. З індустріальними зонами переходимо від промислового виробництва до зеленого господарства. І тут велике, велике місто. Отримаємо винагороду, що дозволить нам купити ще одну клітинку. Також дозволить отримати можливість до високої щільності забудов, як житлових, так і комерційних, і нарешті нам доступні офіси. Офіси і ще багато інших будівель, навіть метро. Ну, нам ще за метро рано думати. А що я таки використаю, так це можливість побудувати університет. Університету у місті немає. І я би його десь от такому яскраво вираженому місці побудував. Він, правда, великим, велику площу займає. Але у центрі, що стане окрасою просто нашого трикутного міста. І задоволені. І супер задоволені. Потім ніхто не захоче нас заводити. Це майже центральна частина нашого міста. Вона буде відділяти Маслоу, цю верхівку піраміди Маслоу, від бази один, бази два і трикотажу. Отаке. Добре, що нам потрібно, так це спалювач відходів. Так, ми зараз трохи зайдемо в мінус. Виробляють вони не так багато електроенергії. Що у нас Вікіпедія каже. Вони вироблятимуть по дванадцять мегаватт електроенергії, але зможуть прибрати величезну кількість сміття з нашого міста. Ми не встигаємо, якщо відверто сказати. Або ми додаємо ще сміттєспалювальні заводи, або кажемо, що гей, трикотаж, давайте трохи тут змінимо вашу політику і скажу, що ви будете менше смітити.
А тут заборонено палити, бо виникнення пожежі у цьому, у цій, у цій місцевості, на цих виробництвах дуже-дуже-дуже високоймовірне. От, от, погляньте, скільки в нас вантажівок по цій частині їздить. Я думаю, тут уже дорога веде до того, що у нас мають з'явитися найближчим часом потяги. В самому центрі Маслоу будуть багатоповерхові супермаркети. Якусь статую би сюди поставити, якусь унікальну будівлю. Отаку. Це хто така? Статуя, а, заможності. О, це ок. Це дуже навіть ок. Статуя заможності буде дивитися на іншу статую, на статую of Industry. От. Саме через Industry ти можеш дійти до багатства. Правильно? Крутяк. Ні, ну вийшло, вийшло нічого, так, правда? Ну, це вже краще. Добре, початкова школа є. Тепер з паркінгом. Decorative parking lot. Ну, багато, багато паркінгів. Це до того, що буде велика кількість автомобілів, а я цього не хочу. Погляньте, які прикольні вулиці. Дороги ростуть і... Дороги ростуть. І дороги, і на них ростуть дерева. Місто виглядає дійсно гарно. Місто виглядає дійсно гарно. Якщо прибрати оці всі позначки, коли потребують висококваліфікованих працівників, там просто пройтись ним, то не просто гарно, але й цікаво. З висоти пташиного польоту видніється цей трикутник. Кількість населення мало-помалу зростає в нашому трикутному місту, і можна помітити, що площа трикутника заповнюється будівлями комерції і житловими зонами. Що я можу сказати? Це непоганий і цікавий був челендж, особливо як вибудувати правильне співвідношення доріг, кутів. Але мені вдалося збудувати трикутний мікрорайон, навіть декілька трикутних мікрорайонів. В наступному відео я спробую збудувати кругле місто ось десь в цьому мікрорайоні. Також не забуваємо, що нам стануть доступні колії та залізниці, з ними теж потрібно буде організувати рух. Ну і будемо час від часу повертатися до цього трикутного мікрорайону, щоб спостерігати, наскільки... А на сьогодні в цьому відео все. З вами був Бендер. Продовжимо вже у наступному відео будувати наше геометричне місто.